Вітаю! Мене звати Наталія Теряхіна, і сьогодні я поділюся з вами, як ми використовуємо систему дистанційного навчання в нашому проєкті Open Agro University. Kernel започаткувала цей проєкт на початку повномасштабного вторгнення. Це проєкт роботи з молоді, де ми по семи основним професійним та технічним професіям для агробізнесу і виробництва відбираємо молодь, навчаємо і далі залишаємо частину з них працювати в компанії. Особливість цього проєкту – це така вузька технологічна експертиза, якій ми навчаємо молодь, і практика. І саме система дистанційного навчання «Collaborator» допомогла нам е, мати певне місце і можливість навчати онлайн студентів по цим програмам. Ми самостійно розробляли ці програми з нашими внутрішніми експертами і маємо окремий розділ в колабораторі, де зберігаються ці програми, де є доступ до них і де студенти можуть в будь-який час навчатися по них. Це дуже важливо, тому що молодь інноваційна, вони не дуже сприймають старі форми навчання, і дистанційна система навчання допомагає нам в тому числі залучати студентів і бути цікавими для них. Також ми зберігаємо там різні відеоконференції, відеоматеріали, вебінари, які можуть бути корисні для студентів по різним професійним напрямкам. І додатковий блок, який також був розроблений для студентів, це безпосереднє вивчення бізнес-процесів. Кожен топ-менеджер компанії зробив вебінар, на якому розказав, як працює його бізнес-процеси саме в компанії. Всі ці вебінари ми оформили в відеокурси, і їх можуть проходити і як студенти, так і наші працівники. Таким чином ми зробили такий відеоконтент по нашим бізнес-процесам. І знову ж таки, завдяки Collaborator люди можуть його проходити, бачити, і наші працівники, і студенти, що суттєво розширює наші можливості по навчанню.